В перший день повномасштабного вторгнення на захист України став Леонід Пастух. Чоловік служив у 56-му окремому стрілецькому батальйоні. У 2023-му отримав поранення на Запорізькому напрямку.
Отримав поранення дроном камікадзе. Ну, втратив слух частково, операція на оці. Був розрив обох барабанних перетинок. Лівої сторони саме більше, виходить, була зроблена операція.
Нині чоловік отримав свій перший слуховий апарат. Він долучився до благодійного проєкту «Бінауральне слухопротезування».
Завдяки нашому фонду, нашим спільним зусиллям було виділено 24 слухових апарата. Серед них два внутрішньовушних слухових апарата і 22 завушних. Ми займаємося десь півтори року. І це насправді вже в нас третій проект в Україні. Третій проект саме завдяки нашому донору William Demant Foundation. Це донор, який знаходиться в Данії. Саме зараз це другий проект для військових. Перший це був «Відчуй» в місті Києві, а ось цей вже в Хмельницьку.
Слухові апарати сьогодні отримали 12 військовослужбовців, які постраждали під час бойових дій. Загальна вартість допомоги становить близько 500 тисяч гривень.
Ми зараз бачимо навіть по наших поранених, що більшість поранених – це мінно-вибухові травми, це уламкові травми, що за собою несуть як наслідок акубаротравму, контузії і, відповідно, мають різні степені приглухуватості та глухоти. Насправді більше ніж 60% військових, які отримали поранення, мають такі наслідки. Тому дійсно запити безпосередньо на слухові апарати різного діапазону зараз дуже великі, і це є гострою проблемою, гострим запитом від військових.
Слухові апарати військовослужбовцям підбирали в залежності від їхнього діагнозу. За словами Катерини Луцик, цей проєкт їм вдалося реалізувати за 1,5 року.
Це взагалі цікавий такий проект, і до якого долучились багато хто. Це і органи місцевого самоврядування, підрозділи міської ради, управління охорони здоров'я, комунальний заклад «Ветеранський простір», це і громадські організації, це і приватні заклади, і медичні, і які з медичним обладнанням займаються. Ну і ми вдячні данському фонду, який це все профінансував.
Ініціатори планують розширити проєкт, аби слуховими апаратами забезпечити ще більше військовослужбовців. Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.